Майк Тайсон провів восьмираундовий бій проти Джейка Пола. Фактично ми бачили бліду тінь легенди два раунди, а далі це було просто небажання блогера прикінчити свого опонента. Майк не прийшов на прес-конференцію після поєдинку, але залишив фанатам важливе повідомлення про ціну такого виходу в ринг. Сам бій зібрав космічну кількість переглядів. Попри майже виставковий статус цього поєдинку, цифри не йдуть у порівняння абсолютно ні з чим іншим. А ще на вихідних був виступ претендента Вільяма Сепеди у легкій вазі, де виступає Денис Берінчик. Топовий мексиканець був близьким до апсету, партнер проєкту Фавбет. І головною для сучасного боксу все ж була подія в Ріяді, що отримала назву Latino Night. У карді було багато південноамериканців, виступали латинські артисти, а ще ми слухали іспанськомовних коментаторів. Та й в цілому видовище було хорошим, особливо як на безкоштовний вечір. Але не думайте, що на халяву можна було подивитися цей бокс від великої добродушності Туркі Алальшиха. Ні. Як на мене, організатори заздалегідь розуміли, що об'єднання в крузервейті – це така собі історія для платних трансляцій. На цьому сильно не заробиш. Наскільки я бачив, то на піку в Ютубі цей вечір дивилося трохи більше 3000 людей. І це не з України, а з усього світу. Виглядає як вирок для важкого дивізіону. Хоча головний бій усе ж таки не підкачав. У мене не було жодних очікувань від бою Зурдо Раміреса та Кріса Біллема Сміта, а вони ще який махач закатали. Спершу точнішим був британець. У Раміреса удари досить помітні, а натомість Кріс намагався заходити короткими спуртами. Досить прямолінійно, але за рахунок різкості це працювало. Далі мексиканець підключив клінчі, а в одному епізоді міцно вгатив хуком, коли противник втратив пильність. Відкрилося смачне розсічення, і ось уже твій суперник думає не про хід бою, а як би його не зняв лікар. Але він дав добро на продовження. А надалі це ж просто м'ясорубка. Білем Сміт пропускав багато, бо видимість одного ока істотно впала. Зурдо був обережнішим, але там теж не раз прилітало. І так всі 12 раундів. Майже не відходячи один від одного, вони гатили й гатили. Хільберто був добре готовим функціонально, більш розумно клінчував і мав перевагу через підбите око противника. Врешті це одностайна та беззаперечна перемога мексиканця і об'єднання поясів WBA та WBO. Потенційно далі може бути Опетая. От на це би я подивився. А ще мені сильно запам'ятався ось цей персонаж у куті чемпіона. Так харизматично жувати жуйку під час виконання гімну своєї країни – це, звісно, козирно. Мені здається, отакий дядько би всім розказав за жизнь. А от куди більше очікувань у мене було від бою в легкій вазі між Тевіном Фармером та Вільямом Сепедою. На кону стояв пояс тимчасового чемпіона WBC, тобто вихід на Шакура Стівенсона. Від Фармера в цьому бою чекали трохи більше, ніж нічого. Його брали в суперника мексиканця як перевірку під Шакура.
Це досвідчений боєць і екс-чемпіон світу, шульга, про якого мало хто пам'ятає. Натомість він видав шикарний бій, вронив фаворита і пройшов усю дистанцію. Сепеда ж по цьому поєдинку от прям не сподобався. Фактично він підтвердив те, що є бійцем одного стилю. Це класний пахар, який видає по 100 ударів за раунд, але без жодних сюрпризів. Це широчезна стійка і робота тільки вперед. Джеб тичком, мінімальна зміна кутів і 3-4 ударні серії. За рахунок великого тоннажу і так собі опозиції його рекорд виглядає вражаюче. Але в ньому немає нічого надзвичайного. Поки дивився бій, зловив себе на думці, що кожен чинний чемпіон легкої ваги розбере цього Сепеду. І мені б дуже хотілося, щоби це був Берінчик. Це би підняло акції українця. Але наступним суперником для Сепеди він не буде. А фармер показав дива витривалості і вміння читати суперника. Раз ухилився, два лови бокові, ужбан на контратаці. Працювати проти такого пресингуючого бійця йому було досить зручно. Врешті те він програв лише роздільним рішенням, але напрацював ще на парочку смачних боїв. Достойний боксер. Не сподобався в цей вечір Хосе Карлос Рамірес. Таке відчуття, ніби він дуже давно не бився і накопичив чимало іржі. Колись потужний боєць виглядав вкрай одноманітно, занадто відкрито йшов на атаки і в цілому показав бокс, близький до аматорського. Вони з Барбосою видали напрочуд нудний поєдинок, але останній зумів в ньому забрати перемогу рішенням. Діліан Вайт заявляв про бажання отримати ще бій до кінця року, і він своє отримає. 15 грудня на Гібралтарі викрадач тіл відбоксує проти ганця Ебенезера Тете. Ось так виглядає цей персонаж і його статистика. Цей хлопець всі поєдинки провів в Африці, окрім одного в 19-му році. Тоді він заїхав до Британії побитися з Дюбуа. Вийшло так собі, бо навіть до другого раунду він не дожив. Для Вайта це буде бій для розігріву. Уже наступного року чекаємо більш серйозної опозиції для нього. Ріяд кличе. 30 листопада в Бірмінгемі відбоксує колишній чемпіон світу Калум Сміт. Це буде tune-up fight для нього після поразки Бетербієву. Рівень опозиції буде невисокий, адже про поєдинок за 2 тижні тільки но оголосили, тому знайдуть йому якогось вільного противника, щоби закрити поразку. Попри те, що на кону стояло аж нічого, бій Майка Тайсона та Джейка Пола в тисячі разів переплюнув Latino Night за кількістю переглядів. Причому платних переглядів. Netflix відзвітував, що цей бій подивилися 60 мільйонів людей. І це не враховуючи піратів. Нехай це не зовсім коректне порівняння, адже Мейвезер Макгрегор транслювали за системою Pay-Per-View, однак той бій переглянуло понад 4 мільйони людей. Відчуйте різницю. Отже, Майк Тайсон повернувся, якщо це можна так назвати. Що мене найбільше дивує в історії з цим поєдинком? Майк Тайсон був пародією на себе 20 років тому у своїх останніх боях. Майк був так собі 30 років тому, коли тільки повернувся з в'язниці і теж був лише блідою тінню самого себе. Востаннє ми бачили того самого страшного Тайсона 35 років тому, до першої поразки Бастеру Дагласу. Вдумайтеся, він наводив справжнього жаху на людей 35 років тому, а зібрав 60 мільйонів переглядів зараз, у майже 60 років. Наскільки ж це величина? Наскільки ж це величезне ім'я в боксі, що навіть будучи дідом, він перепльовує багатьох сучасних топів. Сам бій – це ще той цирк. Те, як Майк кусав рукавицю, це коли наче чогось хочеш, але вже не дуже то й можеш, бо вже не легінь. Ми бачили легенду, яка може хоча б імітувати опозицію два раунди. Далі це вже було сумне видовище, де Тайсон пропускав. Досить боляче, але Джейк свідомо не добував із поваги до діда. Другу половину сутички залізний боєць більше стояв, ніж рухався. Чи це був договірний сценарій? Не знаю. Можливо, так. А можливо, просто Пол всередині себе домовився, що не має мети покалічити людину, яку поважає, і яку, мабуть, любимо ми всі. Також по бою я бачив дві емоції, які виникали у фанатів. Перша – це те, що такі бої викликають іспанський сором у нейтральних вболівальників. Тоні Белью добре насипав блогеру за те, що той взяв собі в суперники людину майже пенсійного віку. Старше покоління точно не розуміє таких боїв, але головне – це хайп. І Пол своє отримав. Про це кажуть цифри. Друге – це oh my! Пікантні сіднички Майка, які він засвітив перед боєм. Відразу після того, як поцілував репортера. Шуму довкола булок Тайсона було більше, ніж довкола його виступу. На прес-конференцію після бою Майк не прийшов, але опублікував щемливий допис. Це одна із тих ситуацій, коли ти програв, але все одно переміг. Я вдячний за минулу ніч. Жодного жалю, що я вийшов на ринг востаннє. Я мало не помер у червні. Мені зробили 8 переливань крові. Я втратив половину своєї крові і понад 11 кілограмів у лікарні і мусив боротися, щоб відновитися для бою. Тому я переміг. Те, що мої діти бачать, як я стою сам на сам і закінчую 8 раундів з талановитим бійцем удвічі молодшим за мене перед заповненим стадіоном Dallas Cowboy, це досвід, про який жоден чоловік не має права просити. Дякую. Поразка стала сьомою професійною в кар'єрі легенди. Можна драматизувати, мовляв, як же так? Тепер Джейк Пол разом з Льюісом та Холіфілдом у списку тих, хто перемагали Майка, але це лише сентименти. Фактично, Майку зробили солодку пропозицію професійного бою перед пенсією, і він на це пішов. Слава Богу, вийшов з рингу живим та здоровим. А все решта, йому заплатили достатньо, щоб він не переживав за сьому поразку. Тож і нам нема чого драматизувати. А ми записали ексклюзивний коментар британського екс-чемпіона світу Лоуренса Околі про реванш Усик Ф'юрі. Якщо цікаво, хто переможе на його думку, ходіть у відео за підказкою.